Олександр, Іван та Павло – військові 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Чоловіки разом захищали Україну від російських окупантів у Запорізькій, Херсонській та Донецькій областях.
Ти нині кака? Все добре, ну. Все, давай.
Ужгородець Олександр Фомін до початку повномасштабного вторгнення працював експедитором на підприємстві виготовлення морозива. У 2014 році чоловік брав участь в АТО, тоді служив у 101-й бригаді. У березні 2022-го знову став на захист нашої держави.
З самого початку була 128 бригада, мені з військкомату позвонили 22 березня, сказали, приходи в військкомат, треба йти працювати. Я прийшов, 2 дня побув і вже через 2 дні я вже був 128 в Мукачеві. Бо в мене вже і рюкзак собраний був. Жінка кричала, навіщо я собрав цей рюкзак. Та я кажу, та треба буде, бо по-любому позвонять, навіть пов'язку вручать. Так що я був вже готовий. Приїхав туди буквально через 2 тижні вже в Запорізьку область. Там поки познайомився з командуванням, зі всіма, назначили, в яке відділення я попадаю. Ну і звідти вже почалася моя історія. Це була оборона Запоріжжя, це був Херсон, Бахмутський напрямок.
Згодом знову була служба у Запорізькій області. Там Олександр отримав поранення.
В ході штурму отримав осколкове поранення від 120-го міномету. Наші механіки, за що я їм дуже вдячний, реально, вони зробили дуже велику роботу, витягували поранених і верталися туди, ж, знаючи, що машина може або закипіти, або не доїхати, розбутись. І на свій власний страх і ризик вони повертались назад і вивозили хлопців наших.
Іван Орос з Виноградова. Чоловік до початку повномасштабного вторгнення військового досвіду не мав. Був заступником керівника супермаркету. На початку вторгнення добровільно став на захист України. Так долучився до 128-ї Закарпатської бригади.
Сам прийшов добровільцем і вже 1 березня відправили в 128-му бригаду, і 3 березня вже почалася моя, так скажем, військова кар'єра. <laughs> Найважче, якщо чесно, давалися перші, ну, треба окапуватися, перші окопи, перші бліндажі. Я не думав, що воно все таке важке, бронежилет, автомат, там грубо 30-40 кілограм на собі таскаєш, якось забуваєш про всю фізичні якісь ці навантаження. Так що якось на автоматі працюєш. Там. Спочатку був в рядових солдатом, а потім з серпня місяця командир відділення.
Молодший сержант уже.
Чоловік розповідає про бій, у якому отримав поранення.
Саме більше запам'ятався оцей останній наступ, де отримав поранення. Ми зайшли там такий лісок, коротше. За 2 дня я вистріляв один магазин патронів. Все інше працювало, артилерія, артилерія, нас накривали. І вже такий був момент, що вже хотів відступити, що вже, знаєте, колись нерви здають. Якось зібрався з силами і вже під ранок танк нас почав обстрілювати з п'ятихаток і отримав поранення. Але дякуючи п'ятій роті, я не знаю, як побратима звати, він надав мені допомогу.
З Виноградова і Павло Шаркан. Чоловік у 2013 році підписав контракт з прикордонною службою, був кінологом, потім працював вдома. 28 лютого 2022-го добровільно долучився до Збройних сил України у складі 128-ї бригади.
Я пішов в воєнкомат. Мене жінка дуже сильно туди не пускала, не хотіла ніяк. Я пішов, попросився як доброволець, мене одразу взяли, так як вже був військовий опит. І все, якось попав на війну. Всі бої, майже кожен на себе дуже схожі. Вони всі дуже важкі.
За словами Павла, воювали на Запорізькому напрямку, далі у Херсоні та Соледарі.
Ну, Запоріжжя – це якби наш основний напрямок, але ми бували як удачно і в Херсоні. В Херсоні поки що були самі такі запекліші бої. В Херсоні ми були до самого кінця, поки не освободилося саме місто Херсон. А потім назад перейшли на Запоріжжя. На Запоріжжі не було таких інтенсивних боїв, як були там. І прийшлося побувати у хорошому місці, як під назвою Соледар. Отам була цікава штука. В Соледарі у нас якби більше було не боїв, а у нас була там оборона.
Зараз у Олександра, Івана та Павла триває реабілітація. Після закінчення лікування усі троє повертаються до побратимів на фронт, а вдома їх чекатимуть дружини та діти.
Ще трошки реабілітації, вже буде все добре. І будемо далі воювати. Я буду тут сидіти, а хлопці мої будуть там. Якось нечесно.
І вже рана зажила, так що, ну, я думаю, пару тижнів і я так само відправлюся туди до хлопців. Тому що, ну, я не то, що не можу себе тут знайти вже, ну, там якось легше, чесно.
Реабілітація вже почти минула. Слава Богу, все зажило, все добре. З позитивним настроєм збираюся вертатися назад до своїх побратимів. На війні я знайшов собі ще дуже багато братів. Так як в мене немає ні одного брата, всі сестри, тут я знайшов собі дуже багато. І дуже багато кому я довіряю як собі.